Чому так сумно, сестри, граєш, чи ти радості не маєш?
Та ж та радість заблудила, всюди криза наступила. Я тепер не архітектор, а над вівцями проректор. Ти ж в лікарні не працюєш, козам роги поліруєш.
Я є бізнесмен завзятий, багатство, гроші, всяке свято. Обожнюю і поклоняюсь. Все їх піймати я стараюсь. Де гроші є, там є життя. Така наука, майбуття.
Який прекрасний корпоратив! Сплошний гламур і позитив. Давайте ви у клуб до нас. Прикольний поп, драйвовий джаз. Спою вам я усі фрагменти. Ах, як люблю аплодисменти.
Поспілкуватись з вами буду рад, бо тут зібрався мій електорат. Про що гризоти ваші? Як життя? Я все вам допоможу до пуття. Покращення наступить моментально. Ти лиш віддай за мене голос свій легальний.
Підтримуємо.
Підтримуємо.
Ну.
Пусте те все не варте було, що дасть те багатство село. Всі гроші, влада, сцена, це минуще. Немає сили там, де руки загребущі.
Що знаєш ти, малята нетямуще, без грошей буде ми. Ми троє. Малоімущі, ну.
Я згідна на всі сто. Давай разом триматись, бо бачу, ні з ким тут же й домовлятись.
Ха-ха-ха, дурна то є забава. Немає Бога, тільки зваба, тільки мастацький каламбур. Сюди хочеш, я кращий кредитор. В заставу хочу не валюту, грошенята, а душу. Мусю пусічку віддати. Тільки сюди їй малесенько, сюди. Процент вам буде, друзі, хоч куди. А як не згодитесь, людці простолюдини, нашлю на вас біду, війну на землю скину.
Ох, сестренько, як же страшно мандрувати серед зими, лишивши рідну хату, у натовпі примушених, як ми, тікати від ракет і від війни.
А стійно, брате, і глянь, що заподіє, там в небі чисте гриміє, он та звізда, як ясне сонце сяє. І що оце все означає?
Сумуєте у цю трагічну днину? Не сумуйте за радісну новину, бо нині сталося чудо із чудес, послав Господь нам сина із небес. З'явився Бог не із вогню чи грому, а народився в хлопчику малому.
І ця звізда, вона не просто так. Це всім народам подається знак. Секрет одвічний мудрецям відкрився, що Божий син у яслах народився.
Ах, прелість, син тут народився, чомусь у яслах дивно він сповився. Але це свято треба святкувати, і я готова вже вам поспівати. Zum Geburtstag im Бог ся рождає, хто може знати. Ісус ім'я Марія му мати,
Кого я бачу, знову, друже, в нас перетнулися шляхи. Широкий світ, але не дуже. Видать, прийдеться далі разом йти. А ти і далі все воюєш, борись за правду і красу. Чого шукаєш, чом бунтуєш? Хоч ріж, ніяк того не втну.
Добро, красу сліпому не побачить, як правди молоток глухому не почуть.
Та перестань, я знаю, що то значить краса, добро, усе це каламутить. Бо лиш тоді життя твоє чогось вартує, коли в кишені в тебе файний гріш, коли ти не бідуєш, а пануєш. Хіба ж не так? Чого ж бо ти мовчиш? Що дасть добро, яка від нього рада? Кому? За скільки ти його продаш? У світі золото, єдиний Бог і влада. Йому вклоняється і бідний, і багач.
Твій Бог сьогоднішній, бо завтра в тлін зітреться, безсмертна велич людської душі.
Пусте, побачив, хто з нас посміється.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди, весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Ірод, цар усіх сильніший, всіх багатший і мудріший. Добре в світі поведеться тим, хто царям назветься, хто багатий і щасливий, і до того ще й красивий.
Я мудрий цар великої держави, покора й омана — це така моя слава. Обожнює володаря народ, бо живе у рабстві без турбот. Жити в рабстві розуму не треба мати, все вирішить за тебе мудра влада.
Ось хто мій талант оцінить, гроші й славу не замінить. Божий син, що народився, в бідних яслах десь сповився.
Підтримую ваш друг і брат. Усюди сущий де
Підтримуємо. Guten Morgen, я до вас бачу в самий добрий час. А у вас скільки люду, будуть торги, много цуду, може продам, а мов торгую. А що треба, я продам. Маю я для вас програму. Без машин, без застав, без відсотків. Ну, хороша тема, давайте. Підтримуємо. Ну.
І куди це ви йдете? Чом це ви так нагло прете, що не бачить я Ірод цар і генеральний секретар?
Теж люди не я, це благословена річ, де мої люди із далеких перебували в Україні, має народитися Божий син.
Куди?
Отож як зірка засіяла, як і завжди. І ось я тут, я тут, де чудо диво стало.
Я цар індійського народу. Де мій народ по горах і лісах блукає, нових богів собі шукає. А сьогодні ангел мені сповістив, що Христос ся народив.
Я цариця грецького народу. Я не боюсь нічого зроду, де мій народ по морю гуляє і бога Зевса величає. Але на сході зірка засіяла і дорогу мені показала.
Ми, ми йдемо в Україну, щоб знайти святу дитину. Там Ісусик народився. Е, пеленами обернувся. Хочемо ми його вітати і царя його пізнати, щоб нарешті зло пропало, запанувало.
Дійшли до нас чутки про тебе, царю, вірять всі твої слова, бо в юдейськім краї ще й досі слова Божого нема.
Ти мовиш, що відрікся від старого і що на шлях покути вже ступив. А скільки ж то уже гріха нового ти у своїй державі сотворив?
Поглянь же, Іроде, вже никне твоя слава, зникає сила, і розлітається держава. Лукавить можеш всім, тільки не Богом, бо сам не знаєш ще свою державу.
Та я не злий, ці слухи всі омані, розносять їх недруги і пліткарі погані. Я відпускаю вас дитя шукати, як повернітесь мені все розказати.
Володарю землі не, ти мій царю проти тебе.
Пора покласти балачкам кінець. Зірвався мені вже цілком терпець. Муляє мені одна біда. Їм дитина цю волю проповіда. Я мушу її погубити, і з нею згинуть усі українські діти. А щоб даремно війська не ганяти, я мушу землі побільше приєднати.
<clears throat> Іра, ти тепер не бійся, нюхай газ, заспокійся. Всі твої печальні теми порішаю без проблеми. Ну, ну, є діло. Правильно?
Я тепер тебе кришу. Всіх уб'ю і замордую. Треба ось що нам зробити. Україну розділити. А тоді вже по частинах знищим матір, знищим сина. Всіх повісим і утопим. Ну, галабугу Європа.
І розкаже
Заслуга за Христом глядіти, щоб різати, убивати, до двох літ сидіти. Матері млівали, плакали, ридали, безбожного лукавого Ірода прокляли.
Занадто довго я чекаю вісті, спішіть до мене, сили нечисті.
Де інтриги, де скандали, марнославство де, жадібність і влада, там царство моє. Брехуни й шахраї, ось товариші мої, рейтинги і зради, ось мої принади. Люблю активний відпочинок, зробить як-небудь грішний вчинок.
Та що ти мелеш, провокатор? Хочеш посварити з братом, що одеські, сумські, львівські, всі ми діти українські. Як УПА колись повстала і Україну захищала, так і ми не підведемо. Зайдем писки натовчемо.
Підтримую!
А, смерть!
Довго я це все терпіла, та терпіть уже не сила. Люди, я вас не лякаю, я лиш Ірода шукаю. Перед тим, як його взяти, хочу правду вам сказати. Україна доти буде, поки всі єдині люди не розділять ворог нас ні за долар, ні за газ. Кризи прийдуть і минають, нова радість наступає, бо в сім'ї кожної людини свій Ісус і є Марія, де синочок народився, там і Божий син сповівся, там, де дівчина знайдеться, Мати Божа засміхнеться. З тим лишайтеся здорові, щастя, радості всім. Досить вас тут розважати, треба Ірода забрати.
Вам випало у дні страшні й величні всім бути свідками подій цих історичних. Ідіть, вклоніться цьому немовляті, що вам покажуть ангели крилаті. Він дасть надію, віру, перемогу, народу до свободи дасть дорогу.
Швидко рушили в дорогу поклонитись царю Богу. Виросте дитятко Боже, зло і страждання переможе.
Слава Богу, добрі люди! З Вифлеєму ми йдемо і ступаємо усюди, вістку добру ми несемо. Якщо ласка, пустіть хату, бо далека в нас дорога. Хочемо вам колядувати і славити Христа Бога.
Україна священна, доки дух нас не священний, бо козацького ми роду, всі з заходу до сходу.
Від міністра до солдата, всі ми українці, брати, із Луганська по Карпати. Україна наша мати, як усі єдині люди, то Христос з нами буде.
Українці вас вітають,
І здоров'я вам бажаю, щоб ви були в своїй хаті ще й веселі, і багаті, щоб ви у повній силі дочекались тої хвилі, коли наша Україна підійметься із руїни і розквітне в щасті й долі, наче квітка в літнім полі. Хай вам доля усміхається, Христос рождається!
Славімо Його! Святий вечір.
Кожній хаті кожен знає, кожен знає, що попереду Різдво, Різдво. Їде, їде Бог на санях, дари усім, бо сьогодні,
Сьогодні, бо сьогодні народився Божий син,
бо сьогодні народився Божий син. Вже від хати і до хати, і до хати, стелиться сніжинка путь, стелиться путь. Люди йдуть колядувати, йдуть колядувати, кожній хаті вже їх ждуть, їх ждуть. Їде, їде Бог на санях, роздає дари усім, бо сьогодні, бо сьогодні народився в нього син, бо сьогодні народився Божий син. Хай у ваших всіх родинах, всіх родинах буде затишок тепло, затишок тепло, хай святкує Україна, Україна, Сина Божого Різдво, Різдво. Їде, їде Бог на санях, роздає дари усім, бо сьогодні, бо сьогодні народився в нього син, бо сьогодні народився Божий син. Їде, їде Бог на санях, роздає дари усім, бо сьогодні, бо сьогодні народився в нього син, бо сьогодні народився Божий син.